Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник курсу FullStack Ярослав Шапчук. Ярославе, привіт! Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Доброго дня. Я працюю в компанії Antosh&Co, це компанія Outstaff, в якій я знаходжусь в штаті на основних внутрішніх проєктах, а також на комерційних проєктах. Я junior веб-розробник по фронтенд. Це JavaScript React, також TypeScript React і ще там трішки jQuery. Та й таке. Ну, в цілому це JavaScript React.
Зрозуміла. А над яким продуктом працюєте?
Зараз ми розроблюємо Telegram-бот з дуже гарним інтерфейсом, не такі, як звичайні Telegram-боти, трішки красивіше. Це такий коротенький проект на місяць-півтора. Нам треба написати магазин такий для продуктів.
А розкажи, будь ласка, Ярослава, яким твоє життя було до IT, чим ти, власне, займався?
До IT я вчився в університеті. <laughs> От, підробляв на таких роботах коротеньких, де можна швидко отримати гроші, і на цьому кінець в цілому.
З чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT? Чому ти обрав саме нас?
Ну, якщо говорити про іменно ознайомлення з GoIT, то треба трішки відійти далі про моє знайомлення з програмуванням в цілому. Я познайомився з C++ в університеті, і мені дуже сподобалось. І я чомусь подумав, що, <laughs> напевно, це те, чим я хотів би займатися. І потім я дуже багато працював для того, щоб піти на якісь курси, для того, щоб в цю сферу якось вклинитися. А GoIT все дуже коротко. Мені порадила вас подруга, яка у вас колись працювала.
Ага, зрозуміло. Тобто ти прийшов прям за рекомендацією.
Да. Вона мене тоді записала на перший урок, там ознайомлення, дуже багато там всяких цікавих штук розказували.
Зрозуміло.
І я чомусь тоді дуже сильно захотів піти іменно на JavaScript і пішов.
І пішов. <laughs> Так, я зрозуміла.
Да, і пішов.
Чи важлива англійська мова у сфері IT, Ярослава? Як ти вважаєш, як в тебе ситуація особисто з англійською мовою? Чи важлива вона для тебе на даному етапі? І як ти вважаєш, чи важлива англійська в сфері IT?
Я би сказав, це таке питання риторичне, тому що Сфера IT – це вся англійська. Все вообще, куди ти не підеш в цій сфері, ти наткнешся на англійську. Як я з цим столкнувся, в мене була англійська така собі, середнього рівня, скажімо так. Я не скажу, що прямо зараз дуже добре, от, але що перше, з чим мені довелося столкнутися в цьому плані, це документація на англійській мові.
Мгм.
Якщо ти розробник, то ти маєш слідкувати за тенденцією. Це саме основне. Треба постійно розвиватись, постійно йти далі, постійно вчити щось нове. А коли виходить якась нова технологія, зазвичай документація в цій технології вся на англійській мові. Навіть якщо це якась стара технологія, там все рівно дуже тяжко знайти якусь документацію на нашій мові. Тому треба вміти читати, розуміти технічну англійську, і треба в цей скіл собі дуже-дуже сильно розвивати, тому що це одне із, це, як то кажуть, must have.
Як в тебе відбувалися співбесіди, в скільки етапів вони проходили і що тобі запам'яталося під час проходження?
Співбесід було багато, від 20 і більше. Я шукав роботу дуже довго, але знайшов в кінечному результаті. Що саме таке неприємне в співбесідах, то це факт провала цих співбесід.
Мгм.
Я вже був на такому настрої, щоб просто вже забутися про це все, вже не хочу більше тут працювати, скільки вже я провалив, скільки мене не беруть, можливо, мені не вистачає знань, можливо, мені не вистачає того, того. І дуже багато в собі в мене було сумнівів. Співбесіди проходили в мене частіше за все в 3 етапи, іноді в 4. Перше – це було технічне тестування, потім спілкування з HR,
Мгм.
там для виявлення людських якостей, софт-скіла і так далі. Потім третє – це вже спілкування з технічним розробником, технічним їхнім якимось спеціалістом, який провіряє мої знання не тільки на якомусь тестуванні там завдання або ще щось, а конкретно вже вживу. Задає питання, провіряє і так далі. Декілька разів мені повезло столкнутися з тим, що в мене технічна співбесіда проходила українською мовою. <laughs> Частіше за все це англійська мова, тому треба готуватися до цього, треба багато Вчити, багато знати, багато відповідати, але не здаватись. Тому що 20 співбесід – це, як оказалось потім, 20 співбесід – це дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало.
Ярославе, хочу в тебе попросити дати 3 найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Вчіть англійську. Всі говорять, що треба англійська, але вона треба набагато більше, ніж всі говорять. Це правда. Ніколи не зупинятись, не боятись труднощів. Це така трохи банальна порада, але вона реально правдива. Тому що труднощі це 90% всього, що вас чекає. Це зачасту вам прийдеться робити постійно щось нове, постійно щось вчити, не залишатись на місці, постійно слідкувати за тенденціями. Це саме основне, що є в сфері IT. Можливо, якщо це якась друга сфера, то це не так важливо, але в сфері IT треба знати, вміти все, за всіми новими якимись версіями слідкувати, за оновленнями і так далі. Це все треба знати, треба вміти. Не зупинятися на етапі співбесіди. Це дуже важливо. Ви вже знаєте там, 40% від того, що вам треба. Вам просто треба це все на роботі закріпити. Вам просто треба пройти один етап співбесіди. Це, я не говорю, що це легко, це не легко, але не зупинятися.
Що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
В цілому, якщо гарно працювати, багато і багато вчитися, то можна дійти до бажаного результату, до тих очікувань, які у вас були на початку курсу, до них можна дійти. Це все правда, це все реалізовується, просто треба прикладати багато зусиль. Треба багато вчитись, багато працювати, багато вміти. От. Тому всі, можна так сказати, що всі мої очікування збулися.
А які поради можеш дати людям, які вагаються, переходити чи не переходити в ІТ?
Ніхто вам не забороняє спробувати. Ніхто не забороняє ризикувати, пробувати щось нове, вкладувати в себе. Це просто три таких основи успіху в будь-якій сфері. Це не обов'язково ІТ. Спробувати себе, можна навіть сказати, випробувати себе. Подивитись, на що ти здатний, чи потягнеш ти, чи не потягнеш, це вже зовсім не важливо. Важливо те, що ти спробував, ти пішов.
потягнув, я вважаю.
Я хочу додати, перше хочу подякувати за те, що ти сьогодні прийшов і поділився своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ярослава. І пам'ятайте, що ви можете все, на що ви наважитесь. А якщо вам тяжко, це означає, що треба йти до кінця, тому що більшість людей здається за 3 кроки до справжнього успіху. Тому не здавайтеся, йдіть до кінця і все буде добре. До нових зустрічей!
Дякую вам.